Ем, на жаль, тема розмови не досить таки позитивна. Окупанти обстріляли Криворіжжя. Знаємо, що пошкодили і залізничну інфраструктуру. Про е, певні наслідки цього удару, які можна говорити станом на цю хвилину, просимо вас розповісти.
Так, сьогодні вранк, вранці було завдано два ракетних удари по критичній транспортній інфраструктурі, яка наразі е, дуже для нас важлива. І там зараз працюють е, працівники Де Ес Ен Ес та комунальних підприємств, намагаються ліквідувати і прибрати всі ці недоліки, які, так би мовити, завдали нам ці рашисти. Е, також є пошкоджені приватні будинки, які були поруч е, цього удару. Але саме головне, що в результаті цього удару ніхто не постраждав, всі живі, здорові, дякуючи Богу, все обійшлося. Ось така ситуація наразі.
Якісь терміни полагодження цієї інфраструктури говорять, чи ще немає таких прогнозів?
Ні, такої інформації наразі немає. Там щодо, як проінформували, там значні руйнування, Де Ес Ен Ес ще працює, там знаходиться небезпечно. Як відпрацюють працівники служби Де Ес Ен Ес, і туди можливо буде зайти працівникам, тоді можна буде щось сказати, який-то час обговорювати щодо ремонту цього всього руйнувань. А поки що чекаємо, чекаємо, поки відпрацює Де Ес Ен Ес.
Угу. Ще хотілося б розпитати про ситуацію на Криворіжжі загалом. Уся Україна оговтується від такого собі міні-блекауту. Як ситуація з електропостачанням, водопостачанням на Криворіжжі?
Так, після ударів, які нанесли рашисти, деякий час, майже добу, не було світла по всій території району. Частково де-то підключались після трьох-чотирьох годин ремонтних робіт. І на сьогодні можна сказати, що світло відновлено по всій території району, але воно нестабільне, є відключення і за планом, і не за планом, то ще роботи багато щодо по відновлення стабільної роботи. Так що, можна сказати, потихеньку відновлюємося і оговтуємося від цих обстрілів. Наразі світло є.
У багатьох містах на цей період відключали роботу електротранспорту, вводили якісь такі певні обмеження і для бізнесу на використання електроенергії. Зараз чи є якісь такі певні обмеження у районі?
Так, ще електротранспорт повністю не працює в тому, в тій потужності, як завжди, на сто відсотків. По підприємствам також є деякі ем, ограничення, так би мовити, тому що використання електроенергії на повну потужність наразі не є можливим. І, і всі з порозумінням відносяться, і максимально всі заощадж-, заощаджуємо електроенергію, але працюємо в межах своїх можливостей. Місто не стоїть, працює і живе.
Мгм. Ну і з приводу пунктів незламності, чи розгорнули ось такі пункти із усім необхідним на Криворіжжі, зокрема, якщо можете якусь певну статистику навести, то ж прошу.
Так, всі території Криворізького району розгорнуті в кожній громаді, в кожній громаді, в кожному е, великому пункті, що е, виверено з логістикою, щоб люди могли доїхати. Ці пункти незламності забезпечені всім необхідним генераторами, пунктами чи пічами обігріву. Там можливо зарядити телефон, приготувати їжу, є тепла, о, теплий одяг там знаходиться і вода, все необхідне. Тобто по всій території і саме в місті є ці пункти незламності, вони працюють цілодобово і всім необхідним забезпеченням. Місцева влада довела мешканцям щодо розташування і як туди доїхати, тож насчет цього питання все добре.
А чи відчувається підтримка, зокрема, західних партнерів у тому самому постачанні генераторів, якихось певних, не знаю, буржуйок, щоб допомагало, зокрема, таким, можна сказати, прифронтовим містам?
Щодо буржуйок, скажу раз відразу, є місцеві, так би сказати, хлопці, які варять їх цілодобово, і дуже багато вже виготовлено буржуйок і передано хлопцям на передову і для місцевого населення, яке потребує допомоги. Тож щодо буржуйок, у нас забезпечення непогане і доволі таки, даже від... доволі непогане, скажімо так. Щодо допомоги зарубіжних партнерів, так, дуже часто під'їжджають волонтери і Польщі, і Німеччини, які надають допомогу не тільки там, продуктами харчування, теплим одягом, і також і передають генератори. Нещодавно було передано майже десять генераторів з Німеччини, нашої української діаспори, яка там проживає. Тобто весь світ допомагає, всі разом працюємо. Є допомога, є.
Працюємо на нашу перемогу. Пане Євгене, ми вам вдячні за те, що долучилися до етеру Апостроф ТВ. Бережіть себе. Євген Ситниченко, голова Криворізької Р В А, був з нами на прямому зв'язку.